Оце, кажись, польські гриби. Подивлюся. Да, польський гриб. І ще польський гриб. А тут в таких мохах люблять вони рости. Польські гриби. Молодесенький. О, бачу польські грибочки. Один, два, три. Молодюсінькі. Ще бачу, далі знову є четвертий. Угу. Отак в таких мохах, в таких мохах люблять вони рости. Бачу ще грибочки. Оце класний грибочок. Ще один. Було ясно так. А це нашла хмара, дощик накрапує. Вітер. Ну, вітер був, таки в лісі не чутися. Крапає дощ. Як вітер хитає. Бачу ще щось. Я не знаю, чи це гриб чи ні. Подивлюся. Да, польський гриб. Гарний грибочок. От такі діла. Накрапує дощ. А дощ ще лучше і лучше йде дощ. Вже, певне, буду помаленьку виходити з лісу. Ще так попасом пройду. Ще декілька може знайду, а, а ні, то так буде. Ну, така вийшла в мене прогулянка баймацьким лісом. А польські гриби такі молодюсінькі саме. Якщо будете